Вітаю всіх! Мені писали про штучний інтелект. Цікаво, правда? Там штучний інтелект сказав, коли закінчиться війна, все це. Давайте подивимось. Штучний інтелект говорить правду. Штучний інтелект говорить правду. Штучний інтелект говорить правду. Так, це відповідь так, але знову таки, е, я би сказала не всю. На тему штучного інтелекту. Це все одно створена людиною механізм, схема. Дивіться. Поступово. Помірність, і тут королева пентаклів — це люди, які вкладаються в нього. Це перемога. Поступова перемога над людським розумом. Інв... Далі інвестиції. Все одно. Зміни це, це трансформації серйозні. Серйозні. І це йде, дивіться, <laughs> четвірка кубків. Е, роздуми. Тобто, думати буде більше штучний інтелект, ніж, ніж звичайні люди. Все йде до цього. І навчатись буде, навчання. Паж Пентаклів – це учень. Вони будуть навчати, навчатись все більше робити штучним інтелектом. Не буде так задіяний людський ресурс там на роботі будь-де. Йде все до цього. Це класно, скажу чесно. Взагалі, яке майбутнє чекає штучний інтелект? Штучний розум, давайте подивимось. Яке майбутнє чекає штучний інтелект, штучний розум? Яке майбутнє його чекає? Цікаво, вибір домовленості. А воно раптово вистрелить, дуже раптово. Це буде вау. Там ще буде якесь досягнення серйозне, раптове. Кінцевий результат який? А люди стануть залежні від цього. Повна залежність. Розумієте? Повішений. Це карта жертви, тобто людина залежна буде від цього. О, лицар Пентаклів, так. Всі будуть сюди вкладати гроші. Це буде щось таке вау. Залежність. Варіантів буде багато його, мінімум два. І колісниця – це ось перемога, тріумф. Люди будуть вважати це тріумфом. Своєю перемогою, що вони це зробили, і це буде основною частиною нашого життя. Цікаво досить, знаєте? Подивимось.